Слава Україні, друзі! Михайло Мудрик зараз один з тих гравців, від якого точно не відмовився б жоден топ-клуб Європи. Але зіркою він став не так давно, тож давайте згадаємо, з чого він починав. Майбутня зірка українського футболу народився п'ятого січня дві тисячі першого року у Краснограді Харківської області. У родині Михайла ніхто не займався футболом, але він з дитинства полюбив гру мільйонів, коли вперше побачив м'яч. Спершу батьки віддали його до академії харківського «Металіста», де він навчався по нідерландській системі, яку використовували тренери дитячої школи. Далі Мудрик здобував ази гри у Дніпрі і нарешті у дві тисячі шістнадцятому році перейшов до «Шахтаря». Дебют юнака в основній команді донеччан, яку на той час очолював португальський фахівець Паулу Фонсека, відбувся тридцять першого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року в поєдинку одної восьмої Кубка України проти Олімпіка. Михайлом на шістдесят першій хвилині замінив Жуніора Мораеса. Талановитому півзахиснику тоді було лише сімнадцять років. Гравець вже тоді вирізнявся філігранним швидкісним дриблінгом, але часто перетримував м'яч, оскільки на той час конкуренція в таборі гірників була дуже високою, його віддали в оренду до київського «Арсеналу». Саме у складі канонірів Мудрик дебютував у прем'єр-лізі і знову ж таки у матчі проти донецького «Олімпіка». За результатами сезону «Арсенал» понизився у класі, а Мудрик повернувся до «Шахтаря», який очолював Луїш Каштру. Проте і цього разу Мудрику не вдалося закріпитися у складі гірників. Сезон дві тисячі двадцять двадцять один Мудрик розпочав у оренді в чернігівській «Десні», за яку він зіграв одинадцять матчів, але результативними діями не відзначався. На другу частину сезону Михайло знову повернувся до «Шахтаря». По-справжньому розкрився талант Мудрика, коли донеччан очолив Роберто Де Дзербі. Саме італійський фахівець став хрещеним батьком Мудрика у великому футболі. Де Дзербі повірив у талант українського півзахисника і почав довіряти йому. «Якщо я не виведу його на високий рівень, вважатиму це за особисту поразку», говорив на початку сезону італійський фахівець. У сезоні дві тисячі двадцять один двадцять два сталися визначні події в кар'єрі непересічного футболіста. Мудрик дебютував у Лізі чемпіонів, забив перший гол у прем'єр-лізі та віддав першу результативну передачу. Саме тоді на Мудрика звернули увагу селекціонери провідних клубів Європи.
Війна завадила Мудрику продовжувати грати під керівництвом Де Дзербі. У літнє міжсезоння факс гірників розривався від пропозицій. Брентфорд, Арсенал, Ліверпуль, Севілья, Рома – ось неповний перелік претендентів на головного таланта України. Але керівники донецького клубу вирішили залишити Мудрика у складі і дати можливість зростати у майстерності під керівництвом Ігоря Йовічевича. Нинішній сезон можна назвати найкращим у кар'єрі Мудрика. Прутконогий футболіст зіграв одинадцять матчів, забив шість голів, з них три у Лізі чемпіонів та віддав сім результативних передач. Мудрик – головна ціль топ-клубів Європи. Схоже, найближчим часом зірка українського футболу перейде до одного з європейських грандів, а його трансфер може стати рекордним в історії України. До речі, Трансфермаркт оцінює Мудрика в п'ятнадцять мільйонів євро. Втім, спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна раніше заявив, що Мудрик коштує не менше п'ятдесяти. Тому давайте побажаємо нашому футболісту подальших успіхів. А я хочу подякувати всім за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та коментувати це відео. До нових зустрічей!